Українська народна партія відзначила два державні свята. До Дня державного прапора члени Харківської організації У Н П встановили стяг України на найвищій точці Слобожанщини, а до Дня Незалежності роздали харків'янам вишиті нашивки із народним орнаментом.
Ініціювала встановлення державного прапору на горі Кременець, що біля Ізюму, молодь з Харківської обласної організації У Н П. Кожен партієць мав змогу потримати лопату в руках і вкинути символічний камінь до лунки, щоб прапор міцно стояв.
Це святиня, яка має бути і в душі кожного справжнього українця. Це символ, з яким кожен українець має пройти все своє життя.
Наступний захід партії – акція «День Незалежності у вишиванці». Отримати вишитий подарунок, символ української душі, зміг кожний бажаючий біля пам'ятнику Шевченка. До кожної нашивки додавалась невеличка мистецтвознавча довідка, пояснююча значення кожного орнаменту.
Вишиванка? Ну, це подих старовини від дідів до прадідів. Це вишиванка – душа української нації, і яка дає енергію, задоволення і силу.
До Дня українського козацтва чотирнадцятого жовтня У Н П знову роздаватиме вишиванки з народними орнаментами. Олена Захаренкова, Харківські новини.